Чотири стихії, чотири особливі невгамовні сили. І тепер звичайним студенткам доведеться навчитися ними керувати. О, який чудовий ранок! Йой, а що це? На моїх щічках ромашки. Хм, дивно. Ну, гаразд, час привести себе в порядок. Спочатку чищу зубки. Зачекайте, але я ще навіть не торкалася своєї зубної щітки. Зої тепер дівчина земля, а її ранковою рутиною займаються її помічниці – ліани. Як цікаво, мені вже подобається. Що ж буде далі? Ах, пора збиратися до коледжу. Йой, звідки в мене такий макіяж? І волосся синє? Дуже дивно. Ну ось, ще й води немає. І що тепер робити? Мені потрібна вода. Оце так. Я сама можу робити воду? Круто! Жаклін отримала силу води. Тепер вона може не переживати через перебої у водопостачанні. Ой, і як її тепер зупинити? Чому разом зі здібностями... Чому разом зі здібностями у нас не з'явились вказівки щодо їх використання? Я ж заллю тут усе. Що ж, виявляється, бути дівчиною водою не так і просто. Як не хочеться йти на заняття. Ну нічого, головне зробити красивий макіяж і гарний настрій на весь день забезпечено. Ну ось, майже готово. Тепер нанесу мій улюблений блиск для губ. Є останній штрих. По-моєму, я виглядаю чудово. Зроблю зачіску і... Апші! О, ні, доведеться тепер все робити наново. Джес отримала здібності повітря, але, певно, ще не зовсім навчилася ними керувати. Нарешті сніданок. Я так зголодніла. Приготую яєчко. Вау, а ось і наша четверта стихія. Дівчина вогонь. Ого, це я зробила. Воно і справді вже готове. Вмерти не встати. Що ж, такі суперсили мені подобаються. Це точно знадобиться. Так, учні, ось ваш тест. Дякую, пане Хантере. Можете приступати до виконання. Ну ось, я зовсім нічого не знаю. Не біда, у мене є одна ідея. Ха-ха-ха! Зараз мій тест згорить вщент, і мені не доведеться його виконувати. Мері отримала просто приголомшливі вогняні сили. Готово. Так нечесно. Повинна ж і я вміти щось круте. Давай, зберися, Жаклін.
Що? Фонтанчик? І це все? Тепер мій аркуш мокрий. Невже це максимум із того, що я можу? Мокрий тест все одно доведеться писати. Гадзуськи, я так просто не здамся. Спроба номер два. О, ні, Жаклін. Упс, схоже, Жаклін трохи перестаралася. Їй ще довго треба вчитися керувати своїми силами. Що вона наробила? Який жах! Як тепер повернути їй нормальний вигляд? Краще подивіться, що я вмію робити. Який гарний вогник. Ой, у Джес нова сукня. Сукня зі срібла та кисню ідеально підходить дівчині повітря. Вау, Джес, ти виглядаєш надзвичайно. Ану, покрутись із задоволенням. Ой, досить, Джес. Досить, чуєш? Перестань, ти ж зараз справжній ураган влаштуєш. Ураган Джес обрушився на берег південної частини штату Трумконсін. Швидкість вітру досягає дев'яноста миль на годину. Жителі Трумконсіна, тримайтеся. Чудово, відмінно. А ось і я. Джес, спізнюватися недобре. Що ж, почнемо спочатку. Мері. Я? А, так, люблю свою гітару. Тепер клавішні. Так тримати, Зоуї. Чудово. Жаклін. От що може бути прекраснішим за музику? Тепер духові. Ей, духові. Ем... Джес, у чому річ? Просто дмухайте гарненько і не забувайте про вентилі. А, Джес, це занадто. Ой, вибачте, пане Хантере, я не спеціально. Джес, ви? Я? Та ну вас. <laughs> Як ніяково вийшло. Так-так, залишилося ще кілька пар та час додому. Ой, Джош. Так, де тут мій улюблений трек? Знайшов. Пам-па-па-пам. Який він класний. Він мені так подобається. Але як зробити так, щоб і я йому сподобалася? Спробую приворожити його за допомогою рослинних феромонів. Ох, що це так чудово пахне? Просто божественний аромат. Здається, працює. Так, настав час діяти. Привіт, Джоше. Я зрозумів. Це квітка. Що? Я люблю тебе, фікусе. Але як же я? Він мав закохатися в мене. І моркву ще, будь ласка. Звичайно, смачного. Хм, а м'ясо? Цим я точно не наїмся. А що, в порції м'ясо не передбачено? Може, хоч курочка є? Курочка? Десь була. Ось вона. Тільки вона ще не готова. Духовка у нас зламалася.
Привіт, Ніле. Ой, привіт, Мері. Мені, будь ласка, страву дня. Мері, ти так круто виглядаєш. Прикид просто вогонь. Ой, дякую, Ніле. Здається, я йому подобаюсь. Хм, чим це так смачно пахне? Невже? Не може бути. Курочка запеклася. Як вона це зробила? Просто неймовірно. Агов, Ніле, ти хотів курку? Вона готова. О, круто! Це краще, ніж якийсь салат. Ну все, я пішов. Я теж. Стояти. Спочатку розморозь мені овочі. Ну ось, схоже, вогняна Мері теж залишиться без хлопця. Мила, я готовий всипати пелюстками троянд усі дороги, якими ти ходиш. О, Джоше, ти такий милий. Ой. Вибач, я не хотіла. Вибач, я все зіпсувала. Чекай, Жаклін, куди ж ти? Все добре, повернися. Я мушу все виправити. Я принесла серветки. Вау! Джош зробив це для мене? Очам своїм не вірю. Жаклін, ти повернулася? Я хотів сказати, що мене не лякають твої здібності. О, Джоше, ти найкращий хлопець у світі. Я люблю воду і люблю тебе. А ось дівчині воді неймовірно пощастило. Я ж казав, що мене нікому не перемогти. Привіт, хлопчики. Тео, дай я спробую. Ти ж дівчисько. Що, злякався? Гаразд. Ти справді сильний, а я ось так можу. Ай, пече! Тю, бідолаха, програв дівчинці. Жаклін, а зі мною зіграєш? Звичайно, адже я люблю перемагати. Ми ще подивимося, хто кого. На хитрий прийом вогняної Мері у водної Жаклін є свій маленький лайфхак. Здається, наші стихії однаково сильні. Звідки тут стільки пари? І куди це пан Хантер у такому вигляді пішов? Що взагалі тут відбувається? Люблю сходити в сауну після хорошого тренування. Мері? Жаклін? О, ні! Пане Хантере, ви помилилися. Хі-хі-хі. Страва готова. З вас п'ятнадцять доларів. Без решти. Чудово, смачного. А чого ви бажаєте? А мені ось цю страву, будь ласка. Прошу, не так швидко. Спочатку розрахуйтеся. А, точно, тримайте. п'ятдесят центів? Ця страва коштує рівно в п'ятдесят разів більше. Ем, що ви там робите? Добре, що Зої не розгубилася і вчасно застосувала свої суперсили. Та це ж грошове дерево.
Ну ось, тепер можна забрати мою їжу? Звичайно. Одну секундочку. Ось, будь ласка. Дякую. Смачного! Це справжня магія. Пане Хантере, я більше не можу. А я кажу, що можеш. Давай, у тебе вийде. Вперед. Ще п'ятнадцять миль. Швидше. Ох, так, так, ви маєте рацію. Я зможу. Давай, не розслаблятися. Ще дванадцять миль. Ох, дайте перепочити. Упс. Вибачте. Продовжимо. Вперед, не зупиняйся. А пан Хантер непогано підготувався. Мабуть, він не вперше тренує дівчину воду. Силами якої зі стихій хотіли б володіти ви? Пишіть свої відповіді в коментарях під цим відео. Сподобалось наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!